На малій батьківщині їх зустрічали як героїв. Близько місяця зведений загін міліціонерів Житомирської області перебував на Луганщині. І ось настала хвилююча мить повернення на рідну землю. У зоні антитерористичної операції на бійців загону було покладено три головних завдання: стеження за громадським порядком, охорона адміністративних будівель та несення служби на блокпостах. Командир з'єднання підполковник Герасимчук рапортує головному міліціонерові області Юрію Дем'яненку. Усі завдання його підлеглі виконали успішно. До речі, як розповідають самі правоохоронці, міліцейське начальство Луганщини, характеризуючи дії колег з різних областей України, особливим чином виділяють саме міліціонерів із Полісся. Про деталі свого перебування на Сході у загоні особливо не розповсюджуються. Кажуть, все було як завжди, хіба дещо погарячіше. Мешкали у райвідділах міліції. Згодом виявляється, що чоловікам так і довелося відчути на собі, що таке град і решта принад бойових дій. Але Бог, кажуть, милував, друзі не підвели, і це головне.
Были взрывы и зарево в небо, в блиндаже прятались. Старались, все, моральный дух друг друга поддерживали, все нормально. После наших приездов уже третий раз, они уже знают, что мы житомирские, знают все. Говорят, ребята, поддерживают, много людей поддерживает и морально, и кто может даже и чем-то воду подвозят, все, на блокпостах охрана, вот. Люди понимают, хотят уже освободить Украину, уже все устали, особенно там.
Місяць у страхові, тривожних новинах зі Сходу, безсонних ночах, без звичної підтримки, часто з маленькими дітьми на руках. Чи думали дружини міліціонерів, що їм доведеться пройти через все це? Та вони стійко чекали на своїх чоловіків, вірячи, що все буде добре.
Відчуття не найкращі були. Тривога, переживали, хвилювалися, вірили в найкраще, вірили, надіялись, ждали. Не часто дзвонив по можливості, буквально пару хвилиночок. Живий, здоровий.
Жалко тех жен, которые тоже остаются с маленькими детками. Им не позавидуем, терпение, пусть ждут, поддерживают своих пап там, настраивают на позитив, мы их любим, верим в них, верим в нашу победу, верим, что наша страна будет освобождена, мы будем едины, все у нас будет хорошо, наши дети будут жить в независимом государстве, у них будет лучше жизнь, чем у нас.
Вже втретє зустрічає своїх підлеглих зі Сходу Юрій Дем'яненко. Начальник обласної міліції задоволений діями зведеного загону. На питання журналістів стосовно забезпечення міліціонерів на Сході відповідає.
Міліція зведеного загону, які зараз несуть службу на території області, в зоні АТО, забезпечена 100%. Спальні матраси, бронежилети, каски, стрілецька зброя. У нас не тільки зараз працює зведений загін, наші працівники спецпідрозділу патрульної служби працюють на території Донецької області, працівники ДАІ в кількості 5 екіпажів також працюють на території Донецької області. Багато інших служб працюють в зоні АТО. Це не тільки зведений загін, який сьогодні приїхав, а працює ще багато інших міліціонерів.
Бердичівські правоохоронці не приховують, що на сході було важко, і радіють з того, що живими повернулися додому, виконавши при цьому усі покладені на них завдання. Тепер кілька заслужених днів відпочинку і до роботи у своєму міськвідділі.
Ми довольні, що ми вернулися на Житомирщину, живі, здорові, неушкоджені. Що нас все-таки наші батьки дождалися, рідні, близькі, товариші по службі.
Несмотря ни на что, мы живы остались.
І спасибо їм велике, що вони нас чекали і підтримували морально.
Ставлення населення, як ви відчули, як люди відносяться?
Ну, стало вже більш позитивно, більш позитивно.
Деякі підтримку, а деякі просто висловлювали там більш проросійські, там, ну і були і проросійські висловлювання, але більшість переконували, що Україна повинна бути єдиною неподільною державою. Правильно чи ні, хлопці?
Так, звичайно.
Слава Україні! Героям слава!